Я дуже люблю овочевий суп. І нещодавно в АТБ побачив ось таке в заморозці. Зараз вам покажу. Ось так воно виглядає. Називається суміш овочева суп з грибами. Ось прям така смакота. Тут є різні овочі і гриби. Дуже легко готується. Можна там додати моркву, там картоплю окремо, а можна просто зварити ось так. Воно вже готове. Тут його, по-моєму, там варити 10-15 хвилин. Все. Але я додаю трошки картоплі окремо і трошки моркви. І виходить ось такий супчик. Просто така смакота, і гриби такими великими кусочками. Знаєте, не то, що там перетерте щось, а прямо такі, ну, кусочки грибів. Дуже смачно. Коштує воно в АТБ, по-моєму, там 65 чи 67 гривень. Ну, от, хто любить такі овочі, раджу. Я от коли заходжу в АТБ, знаю, що в морозилці вже є декілька штук, ну, таких пачок, але все одно купляю, тому що, ну, от просто швидко можна приготувати супчик і покушати. Так що, хто любить, раджу, спробуйте.